Нові поставки. Анонсую. Привезли чотири свіжих автомобіля з Європи. Отже, дві такі красотки, можна сказати, два близнеца. Красивий синій колір такий. Не знаю, чи передає камера, бо вже темнувато, але обидві дві тисячі одинадцятий рік. Обидві один і шість дизель D два. Однакові диски. Трішки відрізняється комплектація. Отже, одинадцятий рік. Релінги. Комбінований салон. Круїз-контроль, клімат-контроль. Шкіряний руль. Малий пробіг, друзі. Цієї машини найменший пробіг. сто дев'яносто дев'ять тисяч. Система старт-стоп є. Можна сказати, в ідеальному стані автомобіль. Не фарбований, жодна деталь. Цей автомобіль теж не фарбований, жодна деталь. Без релінгів. Теж одинадцятий рік. Є омивачі фар, противотуманки, диски однакові. Теж комбінований салон, круїз-контроль, клімат-контроль. Підогрів сидінь є, складування дзеркал є, ззаді парктроніки є. Ось ці дві красотки будуть коштувати по дев'ять тисяч доларів. Ну так десь, в районі дев'яти тисяч доларів. Обидві не фарбовані. Ідеальний стан. У цей пробіг більший. двісті п'ятдесят шість тисяч оригінальний. Приїдете дивитися обидва автомобіля, заведу, різниці не відчуєте по роботі двигуна. Йдемо далі. Класна дуже ціна. Ось ця чорна красотка, яку привезли з Німеччини, буде коштувати вам в районі вісім тисяч чотириста, вісім тисяч п'ятсот, десь так доларів. Теж одинадцятий рік. Теж один і шість дизель D два двигун.
Клімат-контроль, круїз-контроль, система старт-стоп, монітор, салон, тканина. Якісна добротна тканина. Ну, камера погано зараз передає, бо вже темнувато. Пізніше буде детальний відеогляд по кожному автомобілю. Ну, ось так виглядає. Фаркоп є ззаді. Теж такі самі диски, як на тих двох. Пробіг. А, автоматичне світло є. Пробіг, пробіг, пробіг. двісті вісімдесят одна тисяча. Але їде вона і працює не хуже ось цих двох. Повірте. Я вже протестував. Так, четвертий автомобіль. Nissan Qashqai. На бомбезних колесах, класній комплектації, релінги, панорама, нефарбований автомобіль. І та теж не фарбована жодна деталь. Дуже хороший стан. Є камера заднього виду. один і п'ять дизель. Шестиступка. Тканевий салон, збережений, акуратний. Що тут є? Клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряний руль. Е, підогріви сидінь не бачу, мабуть, нема. Нема. Так, пробіг. Датчики світла, датчики дощу. Ну, такі спортивні педалі. Непогано передає камера. Що у нас по пробігу? Ех. Так. Дивимось. Oil good. двісті тридцять одна тисяча. Все працює ідеально.
Тому, друзі, кому цікаві дані автомобілі, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось сервісний центр М В С МРЕО. Ось наш автосалон під відкритим небом. Volvo дуже багато. R-дизайн, там шкіряний білий салон, там на автоматі, там D чотири двигуни, там D два двигуни, ще там є, і ще на мойці є, ну є що вибрати. Ну і красавчик Nissan Qashqai. На цьому закінчую такий анонс і чекаю вас на перегляд. До зустрічі!